Вітаю вас, малята! Над полюсом північним хуртовина завива. У палаці крижаному королева прожива. Так, я королева снігова. Але сумно дуже у палаці. Хочу знов пограти я із крижинок і сніжинок. Вам пишу такі слова. Пропадають тут без діла гірки, ковзанки і сніг. Дуже-дуже я б хотіла чути тут дитячий сміх. Приїжджайте, не баріться та чекайте до весни. Прихопіть з собою тільки санки, лижі, ковзани. Але є одна умова. Хочу з вами я пограти, хочу з вами рахувати та дізнатись, що нового ви дізналися такого. Чи всі вміють рахувати, додавати, віднімати, знаки, дії, які є, і фігури знаєте? Про це я дізнаюсь сьогодні від вас. А я подарую оце все для вас. Вам тільки потрібно зробити завдання. Ну що, починаємо наше змагання? Перше змагання. Я вмію рахувати. Рахуємо в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рахуємо у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Відгадайте сусідів числа чотири. Сусідів числа два. Сусідів числа три. Молодці! Ось вам за це дарую сніжинку. З нею завжди весело буде. Друге завдання. Склад числа знаю я. З яких чисел складається число два? три, чотири, п'ять.
Молодці! Ось вам за це швидкі санчата. Будете з гірки кататися ви. Завдання третє. Чарівні знаки та дії. Нагадаю вам спочатку назву знаків. Цей знак більше, цей знак менше. Знак оцей завжди рівняє два однакових числа. Знак плюс дія додавання. Знак мінус дія віднімання. Зрівняйте два числа три і п'ять. три більше чи менше за п'ять? Менше. Який знак ставимо? Правильно. Зрівняйте два числа чотири і два. чотири більше чи менше за два? Більше. Ставимо знак. Молодці. Зрівняйте два числа один і один. Вони рівні. Ставимо знак дорівнює. Молодці. Знаки дії знають всі. Ось за це вам ковзани. Залюбки катайтесь ви. А тепер гайда гуляти і будемо відпочивати.